Абревіатура ваша «Елеватор 911». Як розшифровується?
Дивіться, справа в тому, що хто там люди постарше, якби, да, дивилися американські фільми і всі пам'ятають там службу порятунку 911 в Сполучених Штатах Америки. Цей телефон, я думаю, що його весь світ знає. Після подій 11 вересня 911 обернули 11, а потім іде вересень, став 119-й номер служби спасіння. Але в мене з дитячих років, скажімо так, цифра 911 закарбувалася. І ми не тільки будуємо елеватори під ключ, там починаючи з земельної ділянки, проектних робіт, підбору обладнання, ми робимо солянки, так, ми тільки краще обладнання світове і українське вибираємо і, скажімо так, будуємо людям самі суперові елеватори. Ми ще набираємо персонал на ці елеватори, і ми супроводжуємо потім весь термін діяльності наші об'єкти. І іншою нашою послугою є допомога працівникам елеваторів. Тобі ж, якщо у вас проблеми, вас не суше сушка правильно, ви не знаєте, що робити, чи ви не знаєте, як налаштувати сепаратор, чи сушарку, чи там потрібно знайти кадри, у вас ну терміново, ну не знаю, начальник лабораторії пішов з елеватора, все, людину переманили, і вам потрібно знайти спеціаліста. Ми для того 24 на 7 на 365, наша команда на зв'язочку. Ви телефонуєте на той номер, вам завжди відповість хтось із нашої команди, і вам завжди не просто відповість, а вам допоможуть. Тому ми як 911, у нас, коли до нас телефонують, від нас отримують допомогу, а не обіцянки, що колись через місяць, можливо, вам допоможемо, а потім і трубки не беруть від вас. У нас такого немає.
Дякую.
У нас з цим дуже все серйозно. Ми швидше, ніж швидка допомога приїжджаємо, бо швидка допомога, їй ще потрібно час фізично доїхати до об'єкту. А я зараз там з-за кордону спілкуюся з вами, так, не в Україні, але де б я не був, все рівно, якщо ви мені персонально телефонуєте, повірте, через хвилину на тому елеваторі чи тим людям, яким потрібна допомога, вона відразу буде надана максимально. І якщо там навіть буде так, як у нас випадки були, навіть зерносушарка буде горіти, і люди просто в паніці не знатимуть, ну що робити, як спасти, повірте, тверезий в такій паніці, людина, яка навіть швидко по телефону скаже, перекрити газ, зробити, ну там комплекс дій, зерно повідкривати люки, випустити, щоб зберегти, ну там як у нас були випадки, да, там випустить, повірте, це діє. Це діє, тому ми супершвидкі і супермобільні, скажімо так. Тому ми елеватор 911.